Я тут хотіла, знаєш, сказати, ну, з моєї точки зору, якби це працює так, що коли ти відмовляєшся або намагаєшся заперечити частину своєї ідентичності, то ти витрачаєш на це ресурси, час, сили, енергію, бо ти весь час якби жуєш в голові ці думки, і це забирає, а не дає.
Тут, як це, Лєра, ти як завжди в саме серце, бо це велика частина правди, як на мене. І вона, ну, очевидно, не тільки там, не знаю, про письменництво, не письменництво, це загалом про якісь вибори, де ми хочемо бути, ким ми хочемо бути, в тому числі, ну, знову ж таки, ми говоримо там про HR багато, в тому числі це про вибір, не знаю, в якій компанії ти хочеш працювати і наскільки твої власні цінності та збігаються з цінностями компанії, тому що точно, якщо, як це, іти на компроміси з собою, та, ну, я маю на увазі іти в компанію, де зовсім там розсинхрон по цінностям, то значна частина твого ресурсу і енергії йде на те, аби утискати себе постійно, та, постійно, ну, типу, не давати собі голосу в тому, щоб там з чимось погоджуватися або не погоджуватися. І це, ну, точно не найкраще рішення, яке можна прийняти. Я там свідома, та, що бувають дуже різні ситуації у кожного, у кожної з нас, і часом виглядає так, що вибору немає, але дуже б не хотілося, щоб це була якась така, не знаю, постійна стратегія. Та? Це може бути якесь ситуативне рішення, але точно не історія в тривалу перспективу.